<laughs>
Ой, красавчик, красавчик.
Бач, форелюха.
Гарнесенько. Гарнесенько.
Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми вон з Юрою. Юра відкриває сезончик. Ну і зі мною. Виїхала на Карпатську річку половити карпатських плямистих красунь, форель. Ну, дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво, як завжди. Так, у нас сьогодні, друзяки, Graphiteleader Finezza UX буде працювати по гірській рибі. <laughs> Ну як працювати? Намагатись працювати, друзяки. Приїхали ми з Юрою, друзі, на гірську річку. Ну, Юрчик, після тої палки, яку ти мені дав потрясти, я беру фінезу і думаю, відчуваю себе трохи неповноцінно, бо якась дуже велика.
Якась м'якша, правда? Ну, попробуй. Ніж та.
Це Юрине, дивіться, друзячки. З Юрою ми зробимо огляд. Дивіться, яка краса. Трохи вам за цей <laughs> спойлер маленький.
Спойлер.
Зробимо огляд цим вудилищем. Це м'якше.
М'якше, правда?
Ну.
Це трошки довше, ніж та, і м'якше.
Але теж гарно. Тривелочок, дивіться, друзяки.
Трьохчасничок.
Чотирьохчасничок сексуательний. Скоро буде. А в мене от такий от попса. Але попробуємо її сьогодні по форельці. Річка повноводна, тому
Так, ну попса комусь ні.
я думаю, що фінеска UX сьогодні буде доречна. Ну, складаємося, друзяки. Ще сюди ванквіш. І усьо. І погнали. <laughs> Наші сільські міських. <laughs> Дивіться, який в мене ванквіш. Ванквіш 16-го року, трохи вітер. Вчора було сонечко, позавчора було сонечко. До речі, друзяки, вітаю всіх з першим днем весни. Сьогодні 1 березня.
Юрік, поняв, що ми сьогодні відкриваємо весняний сезон?
Буду пробувати відкривати.
Ні, ну ми відкриваємо.
Так, виїхати виїхали.
Що, друзячки, все готово. Поставлю перший воблер, це буде Ryuki 45-ка від DUO. І спробуємо його потвічити. Зараз знайдемо точечку і будемо пробувати. Бачите, оснастив я такими асістами. Трошки сьогодні вітряно. Водичка плюс-мінус нормальна, тому будемо ловити. Ну, друзяки, водичка ніби чиста, але трошки мутнувата. Ніби чиста, але мутнувата <laughs> якось звучить. Ну така, бачите, сива трошки. Це означає, що є тала водичка тут в ній. Дощики не падали. А тала водичка сказується на кльові не найкращим, як то кажуть, способом. Але може все ж таки якась рибка звабиться, сьогодні похолодало. Обловлює такий, бачите, перекатик із ямочкою невеличкою. Таке перше місце, але воно більше літнє, ніж зимове. Сьогодні 1 березня, нагадаю. Думаю, шансів тут зловити небагато, але перевірити варто. Так і перша рибка! <laughs> Нічого собі. Так, підсачок. <laughs> Зійшла, сучка. Зійшла, але ви бачили, рибка є. Перша форелька. Ех, лайкос.
Тебе колір такий золотистий, так?
Такий, бачиш, помаранчево, рожево. Бачиш, такий от. Яскравий.
Я понял.
До речі, фіночкою класно, знаєш, зараз дальній закид кидати. Ще й вітер такий. Що, кинув на ту сторону? О, повезло.
Да, ні, є.
У-ху-ху, поставте <laughs> Юріку лайк. Я думав, ти зараз будеш йти. Або я би тобі сходив. Що, друзячки, заглянемо в коробочку. Тут якесь місце таке глибоке. Думаю, якраз поставити отакий сміт D-Direct. Непоганий воблер. Тонучий, ще й з лопаткою. Так, а наш воблер, на який ми вже мали покльовочку, ми знімемо. А ну-ка, де сюди. От була покльовочка на такий Ріукі 45. Так, якось незручно. Опа. Ну, друзяки, тільки що зачепив воблер і ходив по нього воду, то рука реально чуть не відмерзла. <laughs> Навіть рюкзак не знімаю. Ну, тільки коли щось міняю, треба. Так все, <laughs> спину тепліше. Ну, спробуємо зараз на нього. Короче, друзяки, в мене була тільки що покльовочка. І цей, і схід дрібної форельки на 50-й ріуки вже. Поставимо ці, що приїхали недавно. <laughs> Можна на них буде брати. Друзяки, яка рибалка без зацепа воблера. Та прикольно би, знаєш, якби ти мені трохи спінінг потримав. Але якщо не можеш. Що, друзячки, пройшли ми пару містяків. І рибки щось нема. І, до речі, той воблер я обірвав успішно. Перетерся флюрик. Воблер я обірвав.
Тут місце теж помінялося. Якась водичка мутна почала плисти. Мені здається, що вчора потепліло трошки і сніг почав танути, і зараз він допливає. Коротше, не ясно. Ну, нічого, ми кидаємо. Сезончик відкрив. 1 березня по форелі з Юрією сезончик, як то кажуть, відкрили. Рибка ще не дуже активна, але клюнуло декілька штук, вже гарно. Опа! Бачили, це була покльовочка. Вроді би. А ні, це була, напевно, травичка. Ха-ха-ха.
Ой, красавчик, красавчик.
Бач, форелюха.
Гарнесенько. Гарнесенько.
Така нічого форелюха, ні? Диви. Чекай, людішки не бачать. Опа. Бач?
Угу.
Рожевий воблер. 50-ка.
Хм.
Рюки 50-очка. Залітає в підсачок. Опа. Ще й такий розмірок, дивись.
Гарний, гарний.
Ну. Таке вона тут не це. Оп, і відчепилася. <laughs> Що, друзячки, рибка зловлена, відчеплена. Зараз відпущена буде. Отака сантиметрів вже 30 є. Пофоткалися трошки. Рибка не думаю, що вона втомилася. Зараз ми її. Опа. Зараз попливе. Опа. Дивіться, он стоїть, бачите? Третя покльовочка за сьогодні. Все, зараз вона собі там відійде. Не дуже ми її, як то кажуть, напрягали.
Що, друзяки, капчики? О, тут мальочок є. Поняв, тут є мальочок на заплавці. Вже вийшов. Так що, якийсь фідеріст загубив полотенце чи це? <laughs> Юрик, шкарпітос. Лежуня сирник злапав. <laughs> Ніфіга собі. Це хтось? Ні, то не на китайський, то вже на японський. Шкарпетка срана. <laughs> Фіть. Що, друзяки, налили ми з Юриком чайку. Опа, круасанчик. Зараз поп'ємо чаю, може ще десь покидаємо.
Ну.
Всім смачного, хто також дивиться віддяжку і їсть. О, це клас.
Угу.
Треба було з собою брати. Ну?
Кого?
Чай круасан.
Ну да, десь там би сіли. Якраз би зігрілися.
Давай, клюй рибку. Така гарна ямка тут. Тільки щоб рибка ловилася. А вона не хоче. Не хоче риба ловитися. Ту-туру, ту-туру. Ну нічого, не хоче, то не хоче. Що її? Як її заставити? Оп. Гарний закид. Може, треба чуть-чуть більше паузу дати? Колір поміняти чи що?
Довгим, <laughs> довгим спінінгом взагалі такий закид. Та як хочеш. Під той край. Там річка зараз широка. Ну що, друзяки, от така от видалась риболовля. Вон разом з Юрцом вже повертаємося додому. В принципі, як кажуть, не густо, але і не пусто. Трошки було покльовочок, небагато. Одну форельку ви побачили в кадрі, навіть під водою. Тому риболовля вдалася, трошки прогулялися, провітрилися, сезон відкрили. Вітаю вас всіх з першими днями весни. Всім гарного настрою, гарного дня, всім па-па.